Отже, як працівникові відмовитися від небезпечної роботи та врятувати своє життя? Уяви собі ситуацію. Керівник каже: йди працюй, але ти бачиш, що умови небезпечні, немає страховки, обладнання несправне і відсутній будь-який захист. Що робити? Перше, зупинись. Твоє життя важливіше від будь-якого завдання. Друге, посилайся на закон. Відповідно до статті 6 Закону України про охорону праці, ти маєш право відмовитися від виконання робіт, якщо є реальна загроза для життя та здоров'я твого або життя та здоров'я оточуючих. Повідом керівника, скажи спокійно і чітко: я не можу виконувати цю роботу, бо це небезпечно для мого життя та здоров'я. Прошу усунути перші ризики перед тим, як я приступлю до виконання цієї роботи. Залучай свідків, якщо можливо, повідом про небезпеку колег чи зафіксуй цю ситуацію на фото або на відео. Це твій доказ. Пам'ятай головне, ніхто не має права примушувати тебе ризикувати життям. Роботу можна замінити, життя не можна замінити і не можна його отримати ще раз. Напишіть у коментарях, чи доводиться вам відмовлятися від небезпечної роботи. І не забудьте підписатися. Тут ви завжди дізнаєтеся, як зберегти своє життя і здоров'я на роботі.